Перед тим, як почати розповідь, підпишись і постав вподобайку, щоб не пропускати нові цікаві історії. Приємного прослуховування. Як ти міг додуматися подарувати мені це убоство? На вродливому обличчі Каміли було написано непідробну огиду та гнів. Максим, який стояв перед нею на одному коліні, заціпенів, намагаючись зрозуміти, що він щойно почув. Сказати, що він був здивований, значить нічого не сказати. Молодий чоловік був розчавлений і знищений словами коханої дівчини, про яку мріяв понад десять років. Максим і Каміла зустрічалися ще у шкільні роки. Обоє були з простих родин, але Камілу така ситуація не влаштовувала. Вона завжди мріяла про те, щоб у неї було шикарне життя, і часто говорила хлопцеві: «Уявляєш, коли у нас усе буде, ми будемо їздити на дорогих тачках, у кожного буде своя. У мене буде своя мережа салонів краси, а ти станеш крутим олігархом, і я буду міняти прикраси та брендові сукні щодня». Мрійливо закочуючи очі, дівчина продовжувала на одному диханні. І на нас будуть дивитися з такою заздрістю, проситися в друзі, намагатися сподобатися і вмовляти замовити за них словечко. А я буду мовчки проходити і робити вигляд, що нікого з них не знаю. Максиму іноді ставало тривожно від її слів, але він заспокоював себе тим, що Каміла надивилася закордонних фільмів про красиве життя. Він нікому не казав, що почав збирати гроші на заповітну обручку для заручин із білого золота з діамантами. Молодий чоловік пам'ятав, як одного разу Каміла показала йому таку каблучку в ювелірному каталозі і захоплено заплескала в долоні. «Яка краса! Це ж каблучка моєї мрії!» Потай вивчивши ціни на прикраси, Максим трохи засумував. Це скільки років йому доведеться збирати гроші. Однак, згадавши вираз обличчя коханої, тут же вирішив. Треба буде, їсти не буду, але гроші зберу. Моя дівчина заслуговує найкращого. У Максима пішло майже десять років на те, щоб накопичити гроші на прикрасу, яка так сподобалася Каміллі. Він почав будувати плани на подальше спільне життя і хотів зробити коханій пропозицію в найкращому ресторані міста. Максим з нагоди придбав хороший костюм і при повному параді чекав виходу Каміли, яка погодилася піти в ресторан. Дівчина привертала увагу багатьох представників чоловічої статі, і Максим трохи ревнував, хоча намагався заспокоїти себе тим, що така красуня, як Каміла, незабаром стане його дружиною.
«Шикуємо?» – насмішкувато поцікавилася Каміла, оцінивши костюм Макса. Той лише усміхнувся. «Чому б і ні? Іноді можна собі дозволити». «Ну так, іноді можна», – усміхнулася Каміла, і Максим розтанув від її усмішки. Дівчина вміла змусити його забути про всі неприємності тільки фактом своєї присутності поруч, і молодий чоловік дуже цінував цю її якість. Поруч із нею для мене немає жодних проблем, навіть якщо в реальності повна шняга, відверто говорив Максим зі своїми знайомими. Ті кивали. Це важливо, коли жінка може підтримувати морально. Тобі пощастило з Камілою. Тому, запрошуючи дівчину в ресторан, Максим почувався досить впевнено. Каблучка, куплена ним із такими труднощами, була надійно захована у внутрішній кишені піджака. Розкішний букет королівських орхідей чекав свого часу з моменту покупки, і Максим вручив квіти Каміллі, щойно вона вийшла йому назустріч. Дівчина була, як завжди, сліпуче вродлива і йшла дуже граціозно, з високо піднятою головою. Про таких зазвичай кажуть «знає собі ціну». Каміла знала, як і те, що вона не згодна на скромне існування. Майже все, що вона заробляла, красуня витрачала на дорогі салони в надії зустріти там когось із вищого світу. Почувши від Максима пропозицію вийти за нього і побачивши каблучку, Каміла несподівано змінилася в обличчі. Вона дивилася на прикрасу так, ніби побачила перед собою щось потворне і жалюгідне. І це все, чого я варта за десять років нашого спільного життя? Де ти тільки відкупав його? У комісійному, мабуть, купував. Я таке убоство ніколи носити не буду і не піду заміж за жалюгідного ніщеброда. Я гідна кращого. Прощавай. Рвучко схопившись зі свого місця, Каміла дала дзвінкого ляпаса Максиму, зміряла його презирливим поглядом і пішла, не поспішаючи, постукуючи підборами по мармуровій підлозі. Молодий чоловік у стані повного шоку проводжав її очима, розуміючи тільки те, що його мрія була безжально розтоптана цими стрункими довгими ногами на витончених шпильках. Через кілька хвилин до Максима дійшло, що він, як і раніше, стоїть на одному коліні посеред залу, і погляди всіх присутніх спрямовані на нього. Чоловік невпевнено піднявся з колін і недбалим жестом рвонув на собі краватку. Озирнувшись, Максим зло вискалився. «Хорош витріщатися! Вистава закінчена, панове!» Гості відвернулися, але кинутий закоханий все ще ловив на собі їхні співчутливо насмішкуваті погляди.
Максим покликав офіціантку і попросив горілки. «Скільки?» – подивилася на нього дівчина. Це була вродлива струнка брюнетка з сором'язливими темно-сірими очима і зібраним в акуратний пучок кучерявим волоссям. Однак Максиму було не до того, щоб розглядати та оцінювати її зовнішність. Відривисто кинувши «Та хоч і літр», він важко плюхнувся на стілець. «Це багато», – обережно відповіла офіціантка. Але Максим не хотів її слухати. «Дівчино, ви щойно були свідком того, як мене публічно послали куди подалі. Єдине, що допоможе мені швидше туди дістатися, це горілка. Тож тягніть сюди нуль цілих сім десятих, мені вистачить». Поки офіціантка відходила від його столика, чоловік пробурмотів. «Та мене в такому стані цистерна не звалить». Він залпом випив кілька чарок горілки і став чекати, коли принесуть замовлення. На той час, коли поставили гарячі страви, Максим був неабияк під шофе і почав нести всіляку нісенітницю. Офіціантка, яка обслуговувала його столик, тільки встигала відносити порожні пляшки назад у бар. Бармен Сергій потирав руки. «У мене сьогодні через цього володаря розбитого серця всі плани перевиконані». «Ти тільки про плани й думаєш», – сердито відповіла дівчина. «Та не тільки про них, я і про тебе думаю. Ну, ти на мене навіть не дивишся. Ось і доводиться пхати ніс куди не слід», – віджартувався бармен. Зі свого місця вони бачили, як відвідувач, що привернув до себе загальну увагу, час від часу витягував із кишені піджака телефон і вперто комусь дзвонив. Було зрозуміло, що він, швидше за все, намагався зв'язатися з тією дівчиною, але все було марно. Офіціантка, яку звали Софія, кидала на Максима співчутливі погляди і думала, як він добереться додому. Майже всі відвідувачі пішли, оркестр розійшовся, а Максим сидів, залпом перекидаючи в себе чарку за чаркою. Незабаром майже нікого не залишилося. Максим, поки ще міркував, встиг оплатити рахунок, і Софія почала не на жарт турбуватися. Адміністратор залу усміхнувся. «У нас правила – працювати до останнього відвідувача. Кухня вся пішла і взагалі всі пішли, а ти, раз це твій столик, залишаєшся з ним. Можеш хоч до ранку». Софія у відчаї подивилася на відвідувача. Він був мертвецьки п'яний і явно збирався заснути прямо за столом. Дівчина підійшла і спробувала розворушити гостя. «Пробачте, ми вже зачиняємося. Вам викликати таксі?» Максим пробурмотів щось незв'язне і відключився. Усі спроби Софії розштовхати його не привели ні до чого. Розуміючи, що їй світить цілком реальна перспектива зустріти ранок із клієнтом, який перебрав, дівчина зважилася. Доведеться цього бідолаху тягнути з собою. І звідки він взявся на мою голову? Софія викликала таксі і з великими труднощами, зваливши Максима собі на плечі, дотягла чоловіка до машини.
У салоні різко запахло спиртним, і водій розуміюче усміхнувся. Приятель перебрав? Ще як, це м'яко кажучи, що перебрав, пробурчала Софія, якій хотілося тільки одного – дістатися додому і лягти спати. Вона знімала квартиру на околиці міста, оскільки так було дешевше. Софія хотіла вивчитися на кухаря-кондитера і вступила на заочне відділення. Щоб полегшити життя батькам, дівчина влаштувалася працювати офіціанткою. Коли таксі під'їхало до будинку Софії, дівчина звернулася до водія. «Допоможіть мені довести його до квартири, я одна не зможу». З доплатою, лаконічно відгукнувся таксист, і дівчина згідно кивнула. Вони не без зусиль підняли майже безчуттєве тіло Максима по сходах вгору, щоб увійти в під'їзд, потім до сходового майданчика, де була кабіна ліфта. Шлях до третього поверху здався дівчині мало не марафонською дистанцією. Нарешті вони з таксистом внесли Максима у квартиру і дотягли його до спальні. Чоловік рухнув, як підрубане дерево, обличчям вниз на ліжко. Таксист отримав свою доплату і швидко ретирувався. Софія глянула на Максима. «Як би тебе перевернути? Бо роззувати в такому вигляді не дуже зручно». Софія з зусиллям стягнула взуття та верхній одяг з нежданого гостя. Коли дівчина вирішила, що їй теж пора лягати спати на кушетці в залі, Максим несподівано міцно вхопив її за талію і притягнув до себе. «Не залишай мене одного, мені так погано». Софія почала відчайдушно вириватися з його обіймів, але безрезультатно. П'яний чоловік щось наполегливо говорив і намагався ласкати її, переконуючи у своїх почуттях. Софія здалася, коли відповіла на його поцілунок. Рано вранці дівчина поспіхом схопилася й одяглася, щоб не потрапляти незваному гостю роздягненою на очі. Однак, судячи з обличчя відвідувача, йому було не до неї. Як це я так набрався? Голова тріщить. Побачивши Софію, Максим збентежено прикрився ковдрою. «Вибачте, я мушу одягнутися». Дівчина встигла приготувати сніданок і засіб від похмілля, пару таблеток розчинного аспірину, мінеральну воду і чорну міцну каву. Одягнувшись і вмившись, Максим виглядав винуватим. «Мені дуже ніяково, що я так поводився в ресторані, але мене мучить одне питання». «Яке?» – сухо запитала дівчина. Максим збентежився ще більше. «Я був у такому вигляді. Зранку я до вас не приставав?» Губи Софії злегка здригнулися, як і голос, коли вона відповіла. «Ні, не турбуйтеся, нічого не було. Слава Богу», – з полегшенням видихнув Максим. Подякувавши господині за допомогу, чоловік пішов, а Софія зайшлася сльозами.
Минуло п'ять років. Софія поралася з напоями, щоб подати замовлення черговому відвідувачу. Після закінчення В Н З дівчина зуміла відкрити свою справу. У неї тепер була кондитерська крамниця, в якій відвідувачі могли посидіти за столиком, насолоджуючись чудовою ароматною випічкою. Батьки Софії підтримали доньку в її рішенні відкрити свій бізнес, нехай і невеликий. Вони продали старий будинок померлої бабусі і всі отримані кошти передали Софії. Гроші тобі потрібніші, так що бери і роби все, що вважаєш за потрібне. Ти завжди хотіла займатися випічкою, ось і займайся. Завзяття та старанності Софії було не позичати. Пропрацювавши не один рік у ресторані, дівчина знала, на що потрібно звернути особливу увагу при роботі з відвідувачами. Тому вже з першого місяця роботи її закладу відвідувачів було повно. Зрозумівши, що не справляється одна, Софія найняла ще дівчат. Одні допомагали їй на кухні, інші обслуговували відвідувачів і покупців. У негожий день людей у кафе-кондитерській було так багато, що офіціантки попросили Софію. Вони прийшли сховатися від дощу, ми не встигаємо обслуговувати. Для Софії це означало, що настав час згадати своє минуле, коли вона сама розносила підноси з їжею та напоями. Підійшовши до столу, за яким сидів самотній відвідувач, Софія ввічливо привіталася і запитала: «Що ви хочете замовити? Вперше у нас?» Чоловік підняв голову і з подивом ставився на Софію. Він одразу впізнав її. Це була дівчина, яка прихистила його у себе в ту ніч, коли Каміла виставила його на загальне посміховисько. Натомість для Софії було повною несподіванкою побачити свого випадкового коханця через п'ять років після проведеної разом ночі, про яку сам Максим нічого не згадав. Зробивши вигляд, що не впізнала його, дівчина безпристрасно запитала знову, що він хоче замовити. Зрозумівши, що йому не варто нагадувати минуле, Максим попросив принести йому шматочок медового пирога і шоколадний напій. «Одну хвилиночку, ваше замовлення буде готове дуже скоро». Софія ледь утрималася на ногах, що раптово ослабли. У її житті більше не було чоловіків, на особисті стосунки просто не вистачало часу. Софія працювала зранку до вечора, намагаючись залучити якомога більше людей у свій заклад. Вона любила свою справу і готова була вчитися чомусь новому, за що відвідувачі цінували її ставлення до них і відзначали незвичайно смачні новинки, якими вона часто балувала всіх безкоштовно, коли влаштовувала дні дегустації.
Максим розплатився за рахунком і пішов, не кажучи ні слова. Однак після цього він став з'являтися там щодня, щоб поспілкуватися з Софією. Його дещо дивувало її холодне насторожене ставлення до нього, і він не міг зрозуміти, коли і чим він встиг їй досадити. Може, я і тієї ночі ляпнув щось не те, або справ накоїв, а вона говорити не хоче. Ламав собі голову чоловік, украдком кидаючи швидкі погляди у бік Софії. Дівчина за час, поки він її не бачив, розцвіла і похорошала, хоча і так була дуже привабливою. У ній розкрилася м'яка чуттєва жіночність, яку Максим відчував кожною клітинкою свого тіла. І в ній не було ні грама показного або нудотно солодкого, чим вирізнялася Камілла, його колишня наречена. Сам Максим вів самотній відокремлений спосіб життя після невдачі з Каміллою, заради якої він через стільки пройшов. Чоловік ставився до всіх представниць жіночої статі насторожено, а з деякими поводився як останній цинік. Зазвичай таке траплялося з дівчатами, які з перших хвилин знайомства починали натякати на те, що мріють про круїзи на розкішних яхтах, неймовірні дорогоцінності, дорогі курорти. Максим чимало вклався у свою освіту і міг похвалитися тим, що був консультантом, якого розхоплювали. Його графік був заповнений на півроку вперед. Однак у стосунках із жінками йому катастрофічно не щастило. При виді Софії, яка зі світлою усмішкою обслуговувала відвідувачів і спілкувалася з офіціантками, Максим відчував дивний спокій і умиротворення. Свої відчуття він порівнював з екіпажем корабля, що опинився після бурі в тихій заводі. Що в ній такого? Сам не знаю. Але коли вона поруч, мені просто добре, тепло і затишно, думав Максим, засинаючи після чергового візиту в кондитерську, в якій він засиджувався допізна. «Софія, можна вас на хвилинку?» Максим, озирнувшись, побачив, що був останнім відвідувачем кафе. Дівчина підійшла до нього, холодно усміхаючись. «Ми скоро зачиняємося, вже пізно. Що ви хотіли?» Зараз Софія була більше схожа на снігову королеву, ніж на привітну майстриню на всі руки. «Я хотів поговорити з вами», – нерішуче відповів Максим, який не міг зрозуміти, чим викликане її явно недоброзичливе ставлення до його скромної персони. «Ти так і будеш приходити до мене просто так і робити вигляд, що так і треба? Минуло п'ять років, а ти з'являєшся, як ні в чому не бувало». Грубий тон Софії привів Максима у повне збентеження.
Якщо я винен у чомусь перед вами, пробачте, але я просто хотів сказати, що ви мені дуже подобаєтеся. Мені подобається приходити сюди і спостерігати, як ви працюєте», – тихо промовив чоловік, стежачи за реакцією Софії. Дівчина спалахнула. «Згадав! Тебе не цікавило, як я працювала вдень, коли ти й двох слів зв'язати не міг, коли ти напився до нестями і мені довелося тягти тебе на собі, щоб ти вночі не замерз на вулиці? А тепер, бачте, йому подобається за мною спостерігати. Йди додому, я тебе більше до себе не поведу». Максим схопився і мовчки пішов до виходу. На порозі він обернувся і показав на столик. «Дякую за тістечка, вони у вас найкращі в місті». Софія хотіла було відповісти щось гнівне, але вже не було кому. Максим розтанув у темряві. Наступного дня, коли дівчина подумала, що більше він у неї не з'явиться, Максим прийшов з букетом квітів. Я розумію, що просто так дівчина не стане говорити такі слова. Якщо я зробив щось не те, прости. Це як вибачення. Софія не вміла довго сердитися і прийняла букет. Вона особисто поставила квіти у красиву вазу біля стійки з касою, щоб букет було видно з порога. Максим усміхнувся про себе і поспішив зробити замовлення. На прощання чоловік пожартував. «Напевно, ви щось додаєте в тістечка. Чому мене тягне сюди щодня?» «Так, у мене є парочка секретних інгредієнтів, але про них нікому не скажу», – відповіла Софія. «Спойлер, це не порошок з кажанів чи сушене жало скорпіона». Максим здивовано глянув на неї і розреготався. «Як же так? Моїх улюблених компонентів немає». Софія відповіла тихим сміхом, і обоє з симпатією подивилися один на одного. Однак уже за мить дівчина зсунула брови і швидко пішла в іншу частину приміщення. Максим побачив, як Софія жваво розмовляє зі своєю помічницею, показуючи на випічку у формах. Готові пироги не були розрізані. Мабуть, Софія просила зробити це якнайшвидше. Після обіду тістечка на вагу розходилися миттєво. Максим розумів тільки одне – йому була необхідна присутність цієї дівчини, яка вміла підтримувати одним поглядом або усмішкою. І ще більше йому подобалася в ній абсолютна відсутність фальші. Все, що дівчина відчувала, відбивалося у неї на обличчі. Поступово, в міру того, як Максим приходив у кондитерську, він відчував, що дівчина поводиться менш вороже. Вона стала відповідати на його жарти, іноді могла підколоти, але робила це без злості. Потай запитавши у офіціантки, коли у Софії день народження, чоловік приніс того дня величезний букет білих троянд і витончену підвіску з блискучим аквамарином. Софія була зворушена його увагою.
Дякую, це так приємно. А мені приємно, що ти погодилася прийняти мій подарунок. Це дуже важливо для мене, тихо промовив Максим. Максим ризикнув запросити Софію на побачення через тиждень після її дня народження. Вони допізна гуляли парком, каталися на каруселях і танцювали до упаду в клубі. Софію нічого не бентежило, що на неї косяться інші дівчата. «Я вже не в тому становищі, щоб мене турбувала чужа думка», – спокійно пояснила вона Максиму. «Правильно робиш. Така дівчина повинна найменше думати про думку інших», – підтримав її чоловік. «Чому ти так сказав?» – примружилася Софія, прикидаючись ображеною. «Тому що ти особлива. Ти вмієш досягати свого, але при цьому не вважаєш за потрібне йти по головах», – не замислюючись, відповів Максим. Через півроку, поки тривали їхні зустрічі, чоловік зрозумів – йому потрібна тільки Софія. Нарешті настав той день, коли Максим зважився зробити дівчині пропозицію. Пам'ятаючи свій перший невдалий досвід, він вирішив не проводити помпезну церемонію і зробити пропозицію руки та серця в більш скромній обстановці. При виді каблучки дівчина завмерла. Мабуть, вона теж згадала цю сцену, подумав Максим. Однак Софія з серйозним обличчям подивилася на нього і промовила. «Максиме, перш ніж ти продовжиш, я хочу дещо тобі сказати». У Максима земля пішла обертом під ногами від її слів. У голові пролунали слова Каміли. «Я ніколи не вийду за такого ніщеброда». Однак він стримався і чекав продовження. «Максиме, у мене є одна таємниця, яку я нікому не хотіла відкривати. Але так вийшло, що вона пов'язана з тобою. Я зобов'язана тобі це сказати. Я не збиралася ніколи нічого говорити». Помовчавши, дівчина приголомшила закоханого. «Я можу сказати тобі так тільки за однієї умови. За умови, що ти приймеш мого сина». «У тебе є син?» – схвильовано запитав Максим. Софія кивнула. «Так, йому п'ять років. Але його батько нічого не знає про нього. Хлопчика звати Льоша». «Зрозуміло. Я готовий взяти тебе разом з дитиною. Він буде мені як рідний». Але вся правда в тому, що він і так твій син. Я народила його від тебе. Що? Максим вставився на дівчину так, ніби вперше її бачив. Ти хочеш сказати, що між нами тієї ночі був зв'язок, і ти народила від мене сина? Чому ти приховувала? Тому що вранці ти пішов і навіть не залишив свого номера телефону. Що я мала робити? Сумно запитала Софія. Я вдячна долі за нашу зустріч, тому що у мене є улюблений синочок. Тепер тільки від тебе залежить, чи зможе наша сім'я стати єдиним цілим.
Боже, ось це поворот. Максим дивився на Софію сяючими очима і раптово з пристрастю поцілував її. Це навіть краще, ніж якби ти просто сказала так. Я можу познайомитися з Льошею? Ти дозволиш? Зрозуміло, усміхнулася Софія крізь сльози. Вона була щаслива, що все обернулося саме так. Знаєш, Льошка завжди мріяв, щоб у нього був тато. Він часто говорив мені про це. Я відповідала, що скоро тато повернеться і буде з ним назавжди. Уявляю, яким для нього шоком буде поява папаші, якого він вперше бачить, пробурмотів чоловік. Хоча зараз у шоці більше я. Вони сіли в його машину і поїхали в дитячий садок, де зараз мав бути Льоша. Хлопчик зосереджено вирізав з паперу невеликі фігурки звірів, щоб наклеїти на аплікації. Побачивши маму, Льоша радісно закричав: «Матусю, дивись, що я зробив!» Максим з деякою розгубленістю подивився на дитину. В тому, що це його син, не було жодних сумнівів. Льоша був його копією в такому ж віці, тільки очі та волосся були як у мами. Дорогою додому Льоша здивовано дивився на Максима і запитав: «Дядечку, а ви з мамою працюєте?» «Льошо, ти б хотів, щоб з нами жив тато?» – запитала хлопчика Софія. «Звичайно, хотів би», – з натхненням відповів Льоша. Максим помовчав і простягнув синові руку. «Я твій тато. Ось ми і зустрілися, синку». Льоша широко розплющив очі. Хлопчик рвучко обійняв Максима. «Татусю, я так тебе чекав». «Ти мене чекав?» «Дуже». Максим відчув, як зрадницьки затремтів його голос, і притиснув хлопчиська до себе, вдихаючи його дитячий запах. «Тепер ми весь час будемо разом. Ти, мама і я».